Вітаю вас, любі діти! Запрошую вас на заняття з математики в гості до лісових звірят. Ми потрапили до зимового лісу. Подивіться, яка краса навкруги. А хто це мешкає в лісі? Так, це маленькі більчата. Вони прийшли назбирати шишок.
Білченята сперечаються, бо не можуть визначити, хто з них більше шишок назбирав. Давайте допоможемо білченятам шишки в кошику, що знаходиться ліворуч. Скільки їх? Вірно, три шишки. Давайте позначимо їх відповідною цифрою. Цифрою три. Ось вона. А тепер порахуйте шишки, які знаходяться в кошику праворуч. Скільки їх? Так, чотири. Позначимо їх відповідною цифрою. Чотири. Ось вона. Діти, в якому кошику більше шишок? Ліворуч чи праворуч? Так, праворуч шишок більше. Їх чотири. А ліворуч шишок всього три. Наскільки більше шишок праворуч в кошику? Вірно, на одну. Наскільки менше шишок в кошику, що знаходиться ліворуч? Так, на одну. Що треба зробити, щоб шишок стало порівну? Правильно, треба докласти одну шишку. Покладемо шишку в кошик, що знаходиться ліворуч. Тепер шишок стало порівну. По чотири. Білченята вирішили пограти і зліпити снігову бабу. Діти, чи вистачить речей, щоб зліпити дві снігові баби?
Доведіть свою думку. Давайте перевіримо, чи вистачить нам речей. Для цього складемо снігову бабу. Чи вистачить речей для ще однієї снігової баби? Ні. А що нам потрібно для того, щоб зліпити ще одну снігову бабу? Так, нам потрібно скатати ще дві снігові кулі для тулуба і для голови, а також приготувати кульки для очей і для гудзиків. Чи є морквинка для ще однієї снігової баби? Так. Чи є відерце для голови? Так. А тепер, діти, давайте пограємо і визначимо, чим відрізняються снігові баби, які зліпили білченята. Знайдіть відмінності. Ну що, перевіряємо, чи були ви уважними? Так, снігові баби відрізняються шапками і кольором шарфіків. У снігової баби, яка знаходиться ліворуч, якого кольору шапинка? Червоного. А у сніговика, який знаходиться праворуч, якого кольору шарфік? Жовтого. Чи всі відмінності ви знайшли, діти? Чим ще відрізняються сніговики? Так, кількістю гудзиків. У сніговика, що знаходиться ліворуч, три гудзика, а у сніговика, що знаходиться праворуч, чотири гудзика. Молодці, діти, гарно ми пограли, а наше заняття завершується. До нових зустрічей, до побачення!